Теж вітаю вас, брати і сестри. Радий вас всіх бачити, в тому числі тих, хто вже повернувся з відпусток. Нехай Господь благословить нас. І вгадайте, на яку тему я сьогодні буду проповідувати. <laughs> Я вже 5 проповідей у мене на одну і ту ж саму тему. Здається, 5, да? Це буде шоста. Ну, я минулого разу просто не встиг закінчити тему, тому що недостатньо було часу. Я не знаю, чи я встигну сьогодні закінчити, тому що у нас сьогодні буде причастя. Але, як я й казав, я почав проповідувати на цю тему про Боже керівництво в житті віруючих, про те, як Бог до нас говорить, і я почав сам це питання більш глибоко вивчати. Я ніяк не можу зупинитись, тому що це така тема, вона достатньо глибока, і вона дуже важлива. Вона дуже важлива. Я думаю, що ми, віруючі, ми жили би набагато краще, мали б набагато менше проблем і були набагато більше успішними у своєму житті, у всіх його сферах, якби ми навчилися чути голос Божий, навчилися бути керованими Духом Святим. А проблема в тому, і про що я неодноразово казав, що проблема не в Бозі, не в тому, що Він до нас не говорить, а в тому, що ми або не чуємо, або не розуміємо, що це Бог говорить. І всьому треба в житті вчитися. Я колись давно вже приводив приклад пророка, як його пророка? Коли він був малим, малим хлопчиком, і до нього Бог почав говорити. Правильно, Самуїла, пророка Самуїла, коли він був ще, я не знаю, чи він був дитиною чи підлітком, і коли на початку Бог до нього говорив, він не розумів цього. Тобто це теж може відбуватися в нашому житті, і це відбувається. Ми 100% всі ми з вами були керованими Духом Святим свого часу, але ми не завжди навіть розуміли, що це був Дух Святий. Навіть той факт, що ми прийшли колись до церкви чи на домашню групу, як Антон сьогодні розказував, і покаялись, це не просто так було. Це Дух Святий нас вів, Він нас направляв, Він нас говорив, Він дав нам бажання йти і до церкви, давав бажання йти і на домашню групу, давав бажання, можливо, комусь читати Біблію. Я, наприклад, свого часу почав читати Біблію, коли я ще був дитиною. Мені було цікаво, я її читав. А багато людей вони навіть про це не думають. Добре, але я не кажу це, що я такий хороший, я читав. Бог дає бажання. Амінь? Окей, я для того, щоб нагадати те, з чого я починав минулого разу, я просто прочитаємо місця з Біблії, які я вже читав, щоб просто ми згадали все. А взагалі читати Біблію – це завжди корисно, да? Тому що віра звідки приходить? Від слухання. І слухання від Слова Божого. Особливо важливо, що ми не просто там читали Біблію, а щоб ми читали її молитовно, просили Бога, щоб Він до нас говорив. І тоді Бог – це слово, яке є логос, ми його читаємо, і в якийсь прекрасний момент воно стає для нас рема. Бог відкриває щось. От сьогодні, поки Антон проповідував, там одне місце він почав читати з Біблії, це початок було, коли от я це місце багато разів читав, і ви читали. І от я сижу, і мені бац, щось проговорив Бог. Ну як? От відкрилося щось, думка якась прийшла. Нічого такого особливого. Там написано було, що Іван каже, я був в дусі в день Господній. Я зараз, звісно, про який день він мав на увазі? Ні, він мав на увазі суботу. <laughs> І не в Біблії не написано, що треба святкувати неділю. Але ми святкуємо неділю. І я бачу, що ви коли там переклад був якийсь, там було, я був в дусі в день недільний. Ну, це вже, вибачте, помилка. Але не має значення. Сенс в тому, що він в суботу, як всі євреї нормальні, він був в дусі. Але на що я звернув увагу? Він називає, не каже в суботу, він каже день Господній. Що це говорить? Про що це говорить?
Що це не мій день, щоб на пляж йти, хоча я можу йти на пляж. Але в першу чергу це день Господній. Що ми хоча б один день в тижні маємо присвятити Господу. Бачите, я про це ніколи не думав. Я не звертав увагу, що там не Господь. Яка різниця? Субота, неділя, день Господній. А сьогодні люди кажуть, у мене нема часу. А в мене нема часу. Мені треба працювати. У мене сім'я, мені треба піклуватися. Це питання твоєї віри і довіри Господу. Якщо ти будеш довіряти Господу і робити те, що Він каже, Бог благословить і твою роботу, і твою сім'ю, і твоє здоров'я. А якщо ти думаєш, що за ті 2 години, які ти маєш привести в церкві, ти щось втратив, то ти не віруючий, ти язичник. Ти просто язичник, який Богу не довіряє. Амінь? Ось бачите, одне слово, ціла проповідь можна зробити, так? Але я сьогодні не про це, бачите, як я завівся, так? Івана 7, з 37 по 39 вірш. Івана 7, з 37 по 39. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. І хто вірить в мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього, але духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. До речі, це слово нутро, я подивився грецьке слово, його переклади, що воно може означати? Живіт, шлунок, нутро, черево, нутрощі. Тобто, що всередині нас. Я говорив, що це насправді Слово Боже, Ісус говорить про наш дух, з якого потечуть ріки живої води, якщо ми будемо спраглі, якщо ми будемо шукати Господа. Наприклад, це саме слово використовується, це саме слово нутро, коли, пам'ятаєте, це десь в Новому Заповіті написано, що Йона був 3 дні в череві кита. Це те ж саме слово використовується. Або Ісус каже, коли він сперечається з фарисеями, він каже, ви що, не розумієте, що проблема не в їжі, не в тому, що входить в твої вуста, тому що те, що входить в уста, воно попадає куди? В черево, він каже. Це саме слово використовується. Тобто, ну ви зрозуміли, так? А ще те ж саме слово використовується, коли Єлизавета, яка була вагітна, пам'ятаєте? І коли зайшла Марія, то дитина підстрибнула в череві її, там використовується це слово, ну, звісно, що не в череві, не в животі. Ну, тобто, це говорить про те, що Ісус насправді, Слово Боже насправді говорить про те, що ріки води, живої води потечуть з нашого духа. І я робив великий наголос на те, що нам важливо зрозуміти, що дух – це та важлива частина, з якою Бог має справу, і через яку Він з нами спілкується, через яку Він з нами говорить, і через яку Він нас направляє. І нам не треба чекати ангела з неба, щоб прийшов нам щось сказав, тому що Дух Святий вже в нас, в нашому дусі, і Він нас направляє. 1 Солунян 5:23. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Що ми насправді дух, душа і тіло, як сказав один проповідник. Я не знаю, хто перший це сказав, але мені це дуже подобається, що насправді людина – це дух, я – це дух, я маю душу, я живу в тілі. Тіло – це тимчасове місце мого перебування. Апостол Павло каже, мені краще, щоб я залишив цей дім, цю палатку і переселився до Бога. Хто до Бога переселиться? Дух. Читаємо далі, Галатам 5.
16 вірша. 16 по 26. А, ні, не буду по 26. Тут просто говориться про апостол Павло пояснює, що треба робити, щоб жити по волі Божій. І він каже, коли ж ви, 16 вірш, кажу вам, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла, бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, що бажаєте. До кого звертається Павло? До віруючих. Тобто він показує, що насправді народжується згори наш дух. І наш дух бажає того, що хоче Бог. Наше тіло, на жаль, часто бажає зовсім іншого. І залежить від того, це ми приймаємо рішення, хто буде нами керувати. Чи наше тіло, чи наш дух. Якщо ми будемо жити по духу, тоді ми будемо виконувати волю Божу. Якщо не будемо жити по духу, тоді ми будемо жити по тілу, тоді ми будемо жити по душі, і ні до чого хорошого це не призведе. Івана 3. Івана 3, з 3 по 6 вірш. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли б Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: знову, знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то ти не можеш побачити Божого царства. Народження згори. Хто народжується згори, ми там читали? Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. Він говорив про дух. Цей Корнилій, ні, не Корнилій, як його звали? Никодим, він не зрозумів. Ісус каже, народитись згори. Він не зрозумів, як, що мені ще треба зайти в утробу, в черево матері і знов народитися? Каже, ні. Від мами, мама народила твоє тіло, а Бог – це той, хто народжує дух. І він це народжує через своє слово і через Дух Святий. Так? Тому згори народжується наш дух, і Бог керує нами через дух, Бог впливає на нас через дух, Бог говорить до нас через дух. Нам не треба чекати приходів ангелів, нам не треба бігти до пророків якихось, шукати пророків. Пророків шукали в Старому Заповіті, в Новому Заповіті цього не треба робити, тому що Дух Святий з нами. В Старому Заповіті Дух Святий був тільки з пророками. Ну, він ще був там з царями, він там був ще священиками, але щоб отримати керівництво Боже, люди йшли до пророків. Сьогодні Дух Святий в нас, не просто на нас, а в нас, в нашому дусі, тому нам не треба цих речей. І останнє, поки що місце, яке я ще вже читав минулого разу, це 2 Коринтянам 5:17. Тут написано: отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Що є нове творіння? Наше тіло залишилося, яким було. Душа, на жаль, має теж свої проблеми, егоїзм, ненависть, відсутність любові, заздрість, багато чого в душі нашій. Але через дух ми повинні впливати на ці речі. Але наш дух є нове творіння. Древнє прийшло, тепер все нове. Добре, на чому я зупинився? Я тоді говорив, що Бог спілкується з нашим духом. І я дійшов...
І що дух, ну, як сказати, що він в ньому немає нічого поганого, що він.
Ну, да, я говорив, що він... Це не значить, що він там вже досягнув. Ми повинні розвивати наш дух, так чи ні? Пам'ятаєте, приклад Влад казав, приводив, як на зоні цей такий старенький дідусь, ну він типа мав там авторитет, заходить, а вкачався, там такі мужики всі качаються. Але вони не мали там влади, цей дідусь мав владу. Він каже, дух треба качати. Він сам не розумів, що він казав. Як качати дух? Качати тіло? Йдемо в спортзал. Душу? Це що?
Ні, на концерт, в театр, читаємо книжки, розвиваємо душу. А як розвивати дух? Дух треба теж розвивати. Годувати його треба. Використовувати. Ну, це буде, можливо, інша тема колись іншим разом. Але ми повинні працювати над нашим духом. Він не є досконалим ще, в сенсі, що він... Коли ми народжуємося згори, ми народилися маленькими дітками. Наш дух, він як маленьке дитя. Ми повинні над ним працювати, щоб він ріс, зростав, ставав більш досконалим. Окей. Але в ньому немає гріха, в ньому немає бажань негативних. Розумієте? Це нове творіння. Окей. Щось тут якісь звуки? Собаки гавкають. <laughs> Я їх відключив, щоб не гавкали. Окей, далі йдемо. І я почав минулого разу говорити, не вистачає мене часу, нічого. Почав говорити, що одним із методів, я вже про це говорив, але я нагадую, щоб воно дійшло, щоб воно до нас дійшло, який Бог використовує, щоб нами керувати, це наше сумління. Сумління, я розумію, що воно, я думаю, ви теж погодитесь, воно в дусі нашому. Наш розум, наша душа хоче одного, а сумління каже, не роби цього, недобре. Роби цього. Як там, не ходи туди, там сніг башка попаде, да? Наше тіло хоче поспати, да? Що хоче поспати? Дух хоче поспати. І Слово Боже каже, дух бадьорий, а тіло немічне. Духу не треба спати, а тілу треба. Тіло хоче поспати, а дух каже, дух качать надо, Біблію читай, помолись, встань, в церкву піди. А хтось каже, ну я не піду в церкву, ну я стомився. Хто стомився? Дух стомився. Тіло стомилося. І дух використовує совість. Ми розуміємо, треба було допомогти мамі помити посуд. І не допоміг. І що совість каже? Недобре. Совість навіть невіруючих є, розумієте? І вона працює у невіруючих. І люди знають в основному, що добре, що погано, що можна, що не можна. Тому Бог використовує совість. Я говорю про те, що ми повинні навчитися не йти проти своєї совісті. Тому що совість – це голос нашого духу. Духу, який народився згори. Духу, який керується Духом Святим. А той, хто з'єднується з Господом, є що? Один дух з ним. Наш дух є один дух з Господом. Ми не розуміємо, наскільки це серйозно, як це насправді є. Ми не стали богами, ні, це не це питання. Але ми маємо єдність з Духом Святим. Ми маємо єдність з Богом через наш дух. І совість – це один із тих методів, які Бог використовує. Амінь? Тому треба, щоб ми слухали совість. Бо якщо ми не будемо слухати совість, яка нам каже, чи робити добро, чи не робити зла. Якщо ми не будемо слухати, чому ми повинні чекати, що Бог нам ще щось буде говорити і нас буде направляти? Він від початку використовував цей метод для того, щоб людям говорити. Хтось сказав, коли Адам згрішив, і коли Бог його шукав. Пам'ятаєте, що сказав Адам? Ми заховалися, бо ми голі.
А Бог каже, а хто тобі сказав, що ти голий? Я тобі не казав. Диявол тобі не казав. Хто тобі сказав? Як ви думаєте? Совість. Не Єва, совість! У них совість з'явилася. А до того в них, можливо, і не було совісті. Я не знаю, це такі речі, про які можна просто спекулювати, але я не збираюсь. Але вони не там не було зла ніякого, гріха не було. Вони були голі, і це не було проблемою. Дивіться, як звірі, вони голі ходять, і для них це не проблема. У них немає совісті. А потім, коли вони згрішили, в них з'явилась совість, чи може вона була, не знаю, чи була, чи не була, але вона почала їм говорити, що добре, що не добре. І думаєте, коли Каїн вбивав свого брата, совість його взагалі, думаєте, не мучила? Мучила, але він переборов її, і він зробив цей гріх, який він зробив. Совість або сумління, більш правильно. І Павло каже, я навіть до того, як я став християнином, я жив так, що моя совість була завжди чиста. От класно жити, коли твоя совість тебе не засуджує, правда? Чи не правда? І Павло завжди намагався робити все по совісті. Як він це розумів? І після того, як він став християнином, він каже, я продовжую служити Господу чистою совістю. І коли ми приймали водне хрещення, ми що робили? Ми казали Господу, віриш в Господа Ісуса Христа? Вірую. Обіцяєш служити Йому з чистим сумлінням? Обіцяю! Тому треба слухати наше сумління і намагатись його не противитись йому. Друге, я вже про це говорив, ще раз повторюся, що друге основний метод, ні, це перший основний метод, який Бог використовує для нашого керівництва, це що? Який основний метод? Біблія, Слово Боже. Як кажуть деякі проповідники, це любовний лист Бога до людини. Це інструкція, яку Бог дав людині. Я минулого разу чи позаминулого разу я згадував, я приводив деякі місця з Біблії, що Слово Боже – це не просто книжка про Бога. Це Боже Слово. І ми говорили, що там не тільки кожен розділ, не тільки кожен вірш, не тільки кожен речення, не тільки кожне слово, а кожна літера Бого натхненна Богом. Амінь? Це Боже Слово. І тому тут є все, що нам треба для життя і благословення. І якщо ми не будемо це використовувати для свого життя, то чому ми повинні чекати, що Бог нам ще щось інше буде говорити? Вже все тут, основні речі вже тут написані. Бог ніколи не буде протирічити самому собі. Божа воля в тому, щоб я розлучився зі своєю дружиною, бо вона недостатньо духовна. І одружився на цій дружині, на цій жінці, яка така більш духовна. Може таке бути? А такі навіть пастора деякі такі речі роблять. А ми знаємо, що це не може бути від Бога. Це ніколи не може бути волею Божою. Або Божа воля в тому, щоб я купив лотерейний білет і виграв там 1 000 000 гривень. Я вам скажу, Бог в лотереї не грає.
А чому ні? Може випадок, що є такий. Я виграю мільйони, півмільйона, 10 мільйонів дам на церкву.
Бог в лотереї не грає. В казино він теж не грає. Це все одне. Це все.
Дарує він подарунки, може лотерею.
Бог дарує подарунки не лотереї, він не грає в лотерею. Ви знаєте, наприклад, знаєте, це не, ну, я сам в казино ніколи не був, я деякі фільми бачив. Коли там починають підглядати номери чи карти, чи щось підігравати, це порушує закон цих же ж казино ігри, да? А Бог закони не порушує, він ці речі не вв'язується.
Так то казино, а то Береш бумажку, нікому не підглядуй.
Лотерея – це перший крок до казино. Як курять, що там курять наркотики? Гашиш це, ні, не гашиш, як називається? Конопля – це перший крок взагалі до наркотиків. Я не знаю, так кажуть бувші наркомани, так Влад казав. Я не знаю, але так каже, що починаєш з того, а потім закінчуєш чимось більш серйозним. Це саме стосується лотереї. Я вам розказав, що в Італії люди залежні від лотереї, і вони починають з лотерей, називається «Витри і виграй», а я кажу «Витри і програй». А закінчують цими машинками там разними, там, знаєте, і конями закінчують, і програють все, що в них є. Ладно, не буду про це говорити, але я кажу, що Бог ці речі не грає. Або я буду обдурювати людей, я буду брехати про свій товар, щоб більше заробити. Може Бог таке благословити? Це зразу йде проти волі Божої. В Біблії написано, що не можна обманювати людей, не можна обважувати людей. Це гидота в очах Божих, а люди думають, що вони на цьому щось зароблять. Нічого ти не заробиш, тільки програєш. Добре, це все гидота в очах Божих. І сьогодні Слово Боже – це дар Божий. І я приводив приклад, коли, я багато разів, мабуть, приводив цей приклад, що апостол Павло начебто розмовляє з собою і каже, є якась привілегія в тому, щоб бути юдеєм? І він відповідає, да, є величезна привілегія, тому що нам довірено слово. Він каже, тоді слово було тільки на івриті і на грецькій мові. Тоді в Україні не було Божого Слова, тоді в усьому світі не було Божого Слова. У євреїв це слово було від початку, це величезна привілегія. А потім він каже, так що в кінці кінців таке якась різниця? Каже, ні, немає різниці, ми всі рівні перед Богом. Але привілей єврейського народу було в тому, що в них було Слово Боже. У нас сьогодні є Слово Боже, у нас сьогодні є цей привілей. У більшості народів світу є Боже Слово. Але питання, українці читають Біблію? Дуже невеликий відсоток українців читають Біблію. Якби українці почали читати Біблію, то змінилась би Україна. Якби наші можновладці почали читати Біблію, то нас змінилась би наша влада. Але проблема в тому, що переважна більшість українців не читають. А християни читають Біблію? На жаль, недостатньо і не всі. Тому, якщо ми не будемо використовувати той основний метод, який Бог нам довірив, то як ми можемо чекати, що Бог нам ще щось інше дасть? Шановні, совість або сумління, Боже Слово – це основні методи, які Бог вже використовує. Біблія – це інструкція для життя. Коли ми купуємо якийсь девайс, там, якийсь важкий, не знаю, серйозний, ну, в основному багато речей, вони прості, ми можемо не читати інструкцію. А якщо щось серйозне, то треба <coughs> читати інструкцію. Амінь? Більше того, для того, щоб, наприклад, водити автомобіль, я ось вчора прочитав об'яву, якась дівчина в Києві отримала права, і на третій день показують, машина перевернута лежить. <laughs> На спині. Вони пишуть, машина лягла відпочити. Ну як? Недостатньо вона вчилася, наїхала на цей, знаєте, такі півкулі, да? Наїхала на півкулю, злякалася в стовп і, коротше, перевернулася машина. Так от, щоб навчитись на машині, це не тільки треба інструкцію, теорію, треба ще практику, да? А інакше можна перевернутися, можна ще кудись в'їхати, можна когось вбити, можна самому вбитись. Наше життя набагато важливіше, ніж автомобіль. І тому нам треба знати інструкцію, її читати, тому що це Боже Слово, живе Боже Слово, яке робить свою роботу, коли ми Коли ми його використовуємо. Я ще говорив, я просто нагадую, що часто Бог керує нами через те, що Він нам дає бажання. Тому що ми один дух з Господом, і ми відчуваємо бажання Духа Святого. І ми відчуваємо це як своє бажання. Якщо Бог когось кличе на служіння, Він дає бажання це служіння робити. Комусь дає бажання бути проповідником, комусь дає бажання працювати з дітьми, комусь дає бажання працювати з воїнами, які поранені. Ми можемо навіть дивитися на інших людей: о, в тебе нема бажання, треба там допомагати воїнам. Так, але Бог тобі дав бажання, а іншій людині не дав такого бажання. Тому Бог <coughs> керує нами, даючи нам бажання. Комусь Бог дає бажання стати місіонером. А ви думаєте, всі люди, яким Бог дав бажання стати місіонером, вони стали місіонером? Ні. Я особисто знаю людей, які мали бажання. Хтось мав бажання поїхати, бо стати місіонером в Китай, хтось мав бажання поїхати стати місіонером там в Європу. Вони залишились віруючими, вони продовжили якесь служіння, але вони ніколи не пішли і не зробили те, що Бог їм дав. Розумієте, так? Тобто Бог дає бажання. І це бажання є голос Божий, є, ну не голос Божий, а те, що Бог як хоче нас направити. Ще інший метод, про який я теж говорив, хочу нагадати, що це свідоцтво Духа Святого нашому Духу. Ми маємо свідоцтво всередині себе. Місце з Біблії. Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. Я казав про це, що ми покаялися, і ми відчуваємо, що ми спасені, що ми діти Божі, що наші гріхи прощені. Це не від нашого розуму, це в нашому дусі. Але Дух Святий може свідкувати не тільки про це, а й про інші речі. Ми маємо впевненість, у чому Бог дає, ми відчуваємо, що це так. Дух Святий свідкує нашому духу. Щось треба робити, а щось навпаки не треба робити. Кудись треба їхати, а кудись навпаки не треба їхати. Щось ми думаємо зробити, і в нас мир, а щось ми думаємо зробити, і в нас відсутність миру. Це все керівництво Боже в нашому житті. Зелене, червоне світло. Хочемо щось зробити. Пам'ятаєте, Ігор приводив приклад, як він хотів купити машину? Пам'ятаєте, Титаренко? І потім він вже навіть домовився, вже збирався їхати, а щось йому каже: ні, не купляй машину. Краще купи землю. І там земля була просто пустир. І він купив землю, зараз у нього там дві хати на цій землі. А так у нього та машина вже б вона згнила, і він би нічого в неї залишилось. Ти сьогодні купив машину, завтра вона вже дешевша, післязавтра ще дешевша, через рік вона ще дешевша. А будинки, <coughs> це будинки все-таки, так? Велика різниця, та ж сама ціна. Боже керівництво, робити щось, не робити щось, зелене світло, червоне світло. І останнє, просто, що я хочу сьогодні сказати, я трошки затягую, ну як затягую, тому що ми зазвичай закінчуємо в 12, але ще причастя знаю. Але я хочу вже закінчити думку, чи не треба? <laughs> Да. Голос Божий, голос Духа Святого. Хтось може сказати, ну ми тільки що говорили свідоцтво Духа Святого. В чому різниця між свідоцтвом Духа Святого і голосом Духа Святого? Я не роблю цього доктрину, я просто кажу те, як я це розумію, тому що, можливо, я неправильно розумію, але як би я це не розумів, воно працює, я знаю, що це таке є. На моєму особистому прикладі, в моєму житті і на прикладі, біблійному прикладі, в тому, що я бачу в Біблії. Значить, дивіться, в чому різниця? Різниця в тому, що голос, він голосніший. Тобто свідоцтво – це просто ти знаєш, що це так або це не так, а голос ти отримуєш якусь інформацію. І я, якщо говорити про моє особисте життя, я пам'ятаю всі ці рази, коли я чув, коли Бог до мене говорив, Дух Святий до мене говорив. Це було більш явно і більш зрозуміло. Але це набагато рідше. Якщо свідоцтво Духа Святого ми маємо постійно, Тому що Дух Святий в нас, наш Дух теж в нас, і ми це свідоцтво маємо. Розуміємо ми це, не розуміємо, ми його маємо. То голос ми не завжди, не постійно чуємо. Да? Давайте ми подивимося деякі місця з Біблії. Ви про це потім порозміркуєте, ви самі зрозумієте, коли ви дійсно чули голос Божий, коли голос Божий в вашому житті був. Я впевнений, що він був у кожного з нас, когось частіше, когось не так часто. Я хочу, щоб ми прочитали, наприклад, Дії 27. Це історія, коли Павла везли в Рим, пам'ятаєте, і посадили його на корабель. Дії 27, 9-10 вірш. Ви історію знаєте, тому я не буду її нагадувати. Як минуло чимало часу, і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм. Тобто Павло там звертається до всіх там моряків і так далі, капітана, до сотника, який там його охороняв. Павло радив, кажучи їм: мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами, не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ. Та сотник довіряв більше керманичеві. Дивіться, як тут Павло каже. Він не каже, мені Дух Святий сказав. Він не каже, я побачив ангела, тому що потім в кінці ситуації там до нього прийшов ангел, пам'ятаєте, і сказав йому, що ти не бійся, все буде добре, ніхто не загине, да, поїжте, укріпіться, тому що вам треба мати сили, щоб ви, ну там не сказано було так, щоб виплисти, але в кінці кінців треба мати сили, бо вони там дуже довго не їли, вже вони втратили сили, були слабкими і так далі. А тут він каже, я бачу, що, ну він каже, я би сказав так, він каже, він відчував щось не те, відчував небезпеку. Я думаю, що в даному випадку це було свідоцтво Святого Духа. Він не каже, що мені Бог сказав, він не каже, він каже, я бачу, що буде. Тобто я розумію, що він відчував це в своєму дусі. Погоджуєтесь? Перейдемо далі. Інше місце з Біблії. Дії 11. 12 вірш. Дії 11, 12 вірш. Це тут Петро. Пам'ятаєте, коли він мав йти до Корнилія? Він каже, і Дух мені сказав, іти з ними без жодних вагань. Тобто у нього були проблеми, тобто не то, що в нього були проблеми, він розумів, як і всі інші євреї, що спасіння тільки для євреїв, що язичники вони нечисті, з ними не можна мати ніяких справ, їм не треба не проповідувати, нічого взагалі, просто ми євреї віддільно, язичники віддільно і все. А тут Бог показує йому видіння, де він бачить це полотно, яке спускається, нечисті звірі, і каже, не називай нечистим те, що я чистив, не називай нечистим те, що я чистив. 3 рази. Це він бачив видіння, а потім, коли ці люди прийшли, він каже, Дух мені сказав, іди з ними. Де воно там, я втратив його? Ага, 12 вірш. І Дух мені сказав, іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Тобто тут зовсім інший рівень, да? Там Павло каже, я так бачу, я думаю, а тут він отримав конкретне керівництво. І ще одне місце ми подивимося, 16.7. Теж Дії апостолів, 16.7. Тут Павло з Силою, вони, чим вони займаються? Євангелізація. Вони ходять по світу, їздять і проповідують Євангеліє. І вони просто прийняли рішення, давайте туди поїдемо, давайте туди поїдемо. Тобто Бог сказав, що ви маєте проповідати Євангеліє. Вони це виконували. І тут вони зібрались кудись їхати, і в сьомому вірші написано, а дійшовши до Місії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Тут не написано, яким чином Дух Святий не дозволив цим людям йти туди. Але я думаю, що вони почули голос Духа Святого. Конкретно, туди не можна йти. І вони це зрозуміли. Тому що голос, він більш голосний, ніж просто свідоцтво. Я можу згадати в свого життя приклади, які я вам наводив.
Я просто їх нагадаю. І знову-таки, я не буду вам все розказувати, коли я розумію, що Дух Святий до мене говорив, тому що є речі особисті, які, ну, не треба нікому розказувати, а є речі, які можна розказувати. Я вам колись розказував, як Бог проговорив мене стосовно моєї дружини, так? Пам'ятаєте? Ну, там, з чувством гумору, але все одно, ну, те, що я був закоханий, то зрозуміло. Але ви ж розумієте, брати і сестри, що закоханість це не говорить про волю Божу. Тобто ти сьогодні закоханий, а завтра ти вже не закоханий. <laughs> Я кажу, від любові до ненависті один крок, да? І я пам'ятаю, коли я побачив мою тещу в майбутньому, Бог сказав мені, це твоя теща. Ну, я не будував своє рішення одружитись на цьому слові, але це слово було. Розумієте? І тому в мене не було якихось там сумнівів про волю Божу і так далі. Хоча Бог не сказав мені, що ти маєш одружитися, що це має стати твоєю тещою. Просто, ну, чувство юмору, відчуття гумору у Бога є. Потім я розказував теж колись історію, коли ми ще тільки приїхали з дружиною сюди, нам дали гроші, ми купили собі машину, автомобіль. Тоді це, ну, для нас це було круто. Восьма модель «Жигулів», крута машина. І її вкрали, пам'ятаєте? На одному з зібрань. І хто пам'ятає тоді цю ситуацію? Ну, вже небагато вас залишилось. Це було дуже неприємно. Ну, в мене не було грошей, щоб купити іншу машину. І цю машину вкрали там, ну, гнали і гнали. Що ж зробиш? І ми вже тоді з Божою допомогою купили іншу машину. Форд був такий у мене, Форд Ескорт білого кольору. Да. І я пам'ятаю, як я їду, якраз я проїжджав там, де ви живете, Коломойці. Я пам'ятаю навіть, де це було. Я їхав, в той бік я їхав, і тут я вже не пам'ятаю, що було навколо цього, але я почув голос, машина знайдеться. Я вже про неї не думав, навіщо мені вже та машина, в мене вже інша машина. І на другий, на третій день мені телефонують з міліції і кажуть, знайшлася ваша машина. Розумієте? Я сказав це зразу дружині. Тобто я знав, що Дух Святий, навіщо це? Ну, він це сказав, але все одно приємно. І машина була знайдена в Криму. Там її угнали, коротше, і там вона була. Ще приклад, коли я перейшов на українську, то те, що я почув тоді, це теж був голос Святого Духа, що українці, ми маємо розмовляти українською мовою, якщо ми хочемо бути успішними і благословенними. І після того я почав переходити, тому що це було, я відчув, що це був голос Божий. Те ж саме стосується того слова, що я отримав стосовно того, що Україна підніметься на світовому рівні. Це теж був голос Святого Духа, тому що я не чекав цих речей, я не думав про них, але просто Бог проговорив. І ви бачите, Україна вже піднялася на світовому рівні. <laughs> Не знаю, чим це закінчиться, але всі знають, що таке Україна, і всі вже з повагою дивляться на нашу країну. Добре, давайте закінчимо молитвою і перейдемо до причастя.